Казино, Монако, Арестович. Що поєднує в собі ці три слова? Правильно, тридцять четвертий бойовий вихід, тільки вже не за лінію фронту, а до Лазурного берега.
Поэтому, поэтому это самое. Знаете, что съемка вообще уголовно преследуема без разрешения?
Якщо хтось не розчув, Олексій на камеру сказав, цитую, «А вы знаете, что съемка уголовно переследуема, если без разрешения?» А-а-а, я б так словами не кидалася у той час, коли у самого вистачає. До речі, коли екс-радник Офісу президента побачив, що його знімають, був цілком не проти спочатку і навіть на камеру показав свій улюблений жест. У відповідь міг би побачити теж жест, правда, трохи інший. Причина, запитаєте ви, я нагадаю.
А с Путиным другой разговор. С Пути-, к Путину надо прийти и сказать: дорогие друзья, Владимир Владимирович, давайте заключим мир с вами. Но мы его заключим особенно хитрым образом. Мы предъявим коллективный иск Западу.
Ще один важливий момент. Досі так і невідомо, як саме Олексій Арестович виїхав з України. Не думаю, що він перепливав би Тису на гумовому матраці.
Ну, <clears throat> що я можу сказати на це, друзі?
Та хоч щось, адже, за словами самого блогера, обставини перетину кордону є державною таємницею, яку не можна розголошувати. Водночас Арестович запевнив, що українське законодавство не порушив. Угу.
У меня все запротоколировано. От и до. От и до.
Наразі експолітик живе в Нью-Йорку і каже, що займається роботою з представниками американського політичного істеблішменту для просування допомоги Україні. Ось таке важке, буремне життя з Нью-Йорку в Монако, з Монако, може, в Ізраїль знов, а там, може, і в Україну повернеться. Але як його тут зустрінуть, питання риторичне. У поле зору усіх українців потрапив і Потап, український репер та продюсер, якого нерідко теж критикували за його перебування за кордоном. Але він все-таки як людина небайдужа, як патріот своєї країни, вирішив розвивати свій бізнес і музичну кар'єру, ні, не в Україні, в Колумбії.
Лечу до Колумбії, країни, яка визначає музичні тренди в Латинській Америці. Колумбійські артисти, такі як Шакіра, Джей Балвін, Карол Джі та Малума, справжні лідери світової музичної індустрії. І як продюсер я маю надзвичайну можливість познайомитися з цією країною та працювати з найкращими авторами над створенням нових суперхітів.
Тобто до повномасштабної війни можливостей не було, а тут різко так з'явилися. Ну, цікаво. Користувачі не підтримали артиста і почали в коментарях під дописом писати наступне.
Це лише пафосні слова. Людину характеризують вчинки.
А ваші вчинки, Потап, говорять самі за себе.
Боягуз.
Повертайся до України і іди в З С У, докажи, що ти справжній чоловік. Соромно за таких.
Я не прихильниця таких коментарів на кшталт «усіх на фронт». До Потапа, звісно, є багато питань, але все-таки теж цікаво, чому когось випускають, іншим виїхати зась. Правила, закони вони ж ніби для всіх. Чи не так? Варто зазначити, що за майже два роки повномасштабної війни репер взагалі рідко з'являвся в Україні. На початку вторгнення він перебував в Іспанії і тоді сказав, що заочно вступив до Т Р О. Тепер зрозуміло, яке колумбійське.
Почув, як Настя, як Настя каже, я зроблю все, щоб тебе лишити українського громадянства.
Але ж для захисту прихильники репера одразу згадають його слова, що він не буває в одному місці. Це пов'язано зі специфікою його роботи зараз. Це аукціони, благодійні концерти, збір на армію, гуманітарну допомогу і що у нього дуже великі зв'язки, які він створив за все своє життя. Ну, зв'язки ми пам'ятаємо на відпочинку в Дубаї в компанії дружини соліста Іванушки Інтернешнл. Так, і це під час повномасштабної війни. Ось так, допоки одні поповнюють батальйон Монако, інші переводяться з батальйону Дубаї в батальйон Колумбія.
Весь світ його знає, ви не знаєте.
Щойно ви побачили доволі справедливу і адекватну реакцію людини, яка переконалася, що серед українців є такі, які не знають, хто такий Валерій Залужний, і ніколи про нього навіть не чули. Український військовий Сергій ще перед самою відставкою Залужного опитав жителів Дніпра їх особисте ставлення до такого сценарію. І відповіді дійсно, м'яко кажучи, та що м'яко кажучи, у нас тут у всіх очі на лоба полізли.
Понятия не имею, кто это такой.
Не орієнтуйтесь зовсім.
Вообще нет.
Ой, я не знаю, кто это, честно.
Я сильно за политикой не слежу, стараюсь не вникать, потому что и так сейчас вот такая голова всего происходящего.
Це хто? Вообще не шарю, извините.
Кто это? А ми не політичні особи.
Ми не Я дуже не політична, я не знаю, хто, що, як.
Не цікавимось політикою.
Здавалося, що на другий рік повномасштабної війни таких понять не повинно було б існувати взагалі. Так, не секрет, що багато хто дійсно був вне політики, згодом переосмислив, зробив висновки. А ось ці люди досі живуть на іншій планеті або ж взагалі в паралельній реальності. Реакція користувачів під відео не змусила довго чекати. Та здається, що ви не в Україні, а в центрі Москви. Очманіти, а коли були під Києвом, тоді цікавились політикою? Боже, який сором! Уже бомби на голову сипляться, а вони ще не додають собі зусиль розібратись, хто що в державі робить, за що відповідає і яка ефективність їх дій. Таки війна в нас ще надовго. Нема слів. На цей сором відреагували і наші військові. Захисник Олександр Єрмак вважає, що Люди на відео – це унікальні випадки. І шкода, що в нашому суспільстві є навіть такий невеликий кластер пасивних осіб, який гальмує розвиток нашої нації.
Пасивність, вона завжди призводить до поганих наслідків, тому що якщо дана особа взагалі не орієнтується, що відбувається в просторі, в якому вона проживає, вона приймає помилкові дії, і потім це переважно закінчується погано або закінчується такими діями, які змушують все ж таки вмикати мозок.
Байдужість і нецікавість ніхто нікуди не відміняв, вона є. Люди втомились від війни, це очевидно молоде покоління, їм тяжко, війна, вони хочуть слухати Скриптоніта чи ще якусь дичину російську, дивитися російських блогерів, їздить в Москву, в Пітер, і ще якийсь Сибір, можливо. Можливо, їм там більш приємніше, чим в Україні чогось. Тому ці люди вирішили себе відгородити від поганих новин.
І як підсумував український захисник Сергій Пруцьких, все те, що ви побачили, це до роздумів і переосмислення власної позиції. Це час, коли кожен голос має значення і кожна дія може змінити хід історії. І дійсно ми живемо в той період, коли байдужість може коштувати занадто дорого. Чим ви були найбільше здивовані і чому? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк і не забувайте про підписку. Я кажу вам на все добре.